Привіт всім! Вітаю вас на каналі Мозок в Хмарі. Сьогодні я розповім про n8n Workflows. Якщо ви хоч раз стикалися з необхідністю автоматизувати рутинні завдання, інтегрувати різні сервіси або просто прискорити робочі процеси, то, ймовірно, чули про N8, потужний відкритий інструмент автоматизації. Але що, якби я сказав, що існує справжня скарбниця готових рішень, які дозволять вам почати автоматизувати вже зараз, не вигадуючи велосипед? Саме таким місцем є репозиторій n8n Workflows на GitHub. Цей репозиторій – це не просто збірка, а ретельно курована колекція робочих процесів Workflows для N8, організована за категоріями для максимальної зручності. Тут ви знайдете рішення для найрізноманітніших сценаріїв від інтеграції даних між системами та їх трансформації до загальної автоматизації, роботи з API та вебхуками, обробки документів, комунікації, повідомлення, сповіщення та навіть аналітики. Що робить цей проект унікальним і чому він здобув 765 зірок та 459 форків? По-перше, це його структура. Кожен workflow не просто надається у вигляді JSON файлу, а супроводжується власним README та MD файлом. Цей файл містить детальний опис того, що робить workflow, інструкції з налаштування та необхідні облікові дані, приклади використання та сценарії застосування. Такий підхід значно спрощує використання, дозволяючи вам швидко зрозуміти функціонал, налаштувати та запустити процес без зайвих проблем. Це не просто база даних, а справжній посібник з використання. По-друге, це відкритість і план розвитку, прописаний прямо в README. Проект активно розвивається, обробляючи workflows партіями, забезпечуючи якісну документацію та категоризацію, що свідчить про серйозний підхід до організації. Кому ж буде корисним цей репозиторій? Новачкам N8 – це ідеальне місце для старту, щоб зрозуміти, як працюють робочі процеси і які можливості пропонує N8. Готові шаблони стануть чудовим навчальним матеріалом. Досвідченим користувачам N8 заощаджуйте час, використовуючи готові рішення для стандартних завдань, або надихайтеся ними для створення власних більш складних автоматизацій. Розробникам та бізнес-аналітикам швидко впроваджуйте інтеграції та автоматизації без необхідності писати код з нуля, тестуйте гіпотези та оптимізуйте робочі процеси. Усім, хто цінує свій час. Завдяки ліцензії MIT ви можете вільно використовувати ці workflows у своїх проектах, адаптуючи їх під власні потреби. Основні переваги цього репозиторію – це, безумовно, збереження часу, різноманіття рішень для широкого спектру завдань, висока якість документації та активна спільнота, яка може сприяти його подальшому розвитку. Це живий приклад того, як відкрите програмне забезпечення може спростити життя тисячам користувачів.
Тож, якщо ви шукаєте спосіб зробити свою роботу ефективнішою або просто цікавитеся автоматизацією, обов'язково завітайте до репозиторію n8n Workflows. А щоб не пропустити наступні цікаві огляди та новини зі світу технологій, не забудьте підписатися на канал Мозок в Хмарі. До зустрічі!